Що завжди потрібно налагодити? Потрібно налагодити те, що налагоджують великі організми, великі країни. Давайте подивимось на успішні країни, які, на нашу думку, стали успішними завдяки тому, що вони що робили? Правильно, вони робили деталізовані кроки, балансували. І деколи ми, дивлячись на такі країни, бачимо, що там дуже мало хаосу. Але в харчуванні, повагою до нашого тіла, ми хочемо мати знову ж таки успішне тіло, наповнене енергією, здорове тіло, щоб воно виділялося на якомусь фоні від інших людей. Але що ми робимо? Ми даємо ситуації перемогти. Зараз я харчуюсь так, завтра я буду харчуватись так, післязавтра я буду харчуватись так, але якщо я буду з друзями чи знайомими, тоді, можливо, я буду порушувати меню. А сьогодні я не маю настрою, а завтра я, напевно, спочну, але не знаю. Немає чіткості, немає прозорості. Який успіх ти хочеш досягнути з такими думками? Думай.